Добрий день, мої любі другокласники та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І сьогодні ми з вами будемо вивчати тему «Народ скаже, як зав'яже», скоромовки, Грицько, Бойко, вареники, в'язка народних прислів'їв. Так, отже, будь ласка, на минулому уроці ми з вами говорили про загадки, так, ми їх розгадували, а сьогодні будемо говорити саме про скоромовочки. Розгорнули книжечки на сторінці 27. Але ми спочатку давайте з вами виконаємо розчитку. Читаємо разом. Ось летить намет оса, са-са-са, са-са-са. Павук кидає ласо, со-со-со, со-со-со. Вже лежить оса в росі, сі-сі-сі, сі-сі-сі. Ми підходимо до оси, си-си-си, си-си-си. Щоб урятувати осу, су-су-су, су-су-су. Ось таке у нас есе. Се-се-се, се-се-се. Молодці. Поміркуйте, чому скоромовки називають швидкомовками та чистомовками. Як утворилися ці слова? Швидкомова, тобто швидко говоримо. Чистомова, тобто мова стає чистою. Скоромовки – це жартівливі вислови, створені зі складних слів для швидкої вимови. Отже, навчимося з вами читати скоромовки. Перше – це з'ясуй значення незрозумілих слів, тобто що вони означають. Друге, спочатку читай повільно, чітко вимовляй звуки і слова. Потім читай швидше, ще швидше, але чітко і правильно. І навчимося читати скоромовочки. Можна або з книжки, або з екранчику. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок коло квіточок. Давайте разом. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок коло квіточок. Швидше. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок коло квіточок. Молодці. Друга. Хитру сороку спіймати морока, а на 40 сорок 40 морок. Чому по частинки? Хитру сороку спіймати морока, а на 40 сорок 40 морок. Ще раз разом швидше. Хитру сороку спіймати морока, а на 40 сорок 40 морок. Молодці. І третє. Біг додому лісом лис, шелестів за лисом ліс. Ще раз. Біг додому лісом лис, шелестів за лисом ліс. Ще раз. Біг додому лісом лис, шелестів за лисом ліс. Молодці. Перегорнули, будь ласка, сторіночку. Вже на сторінка 28. І наш віршик «Варенички». Це теж скоромовочка. У кухаря Валерика розварилися вареники. Розварилися вареники, варениці у Валерика. У Валерика.
Ще раз давайте. У кухаря Валерика розварились вареники. Повторюємо. У кухаря Валерика розварилися вареники. Розварилися вареники, варениці Валерика. Розварилися вареники, варениці Валерика. Тепер швидше. У кухаря Валерика розварилися вареники, розварилися вареники, варениці у Валерика. Молодці. Так, який звук у кожній скоромовці траплявся найчастіше? В першому ходить квочка коло кілочка, водить діточок коло квіточок. Звук К. Далі. Біг додому лісом лис, шелестів за лисом ліс. Тут у нас буква Л. Хитру сороку спіймати морок, а на 40 сорок 40 морок. С. А у кухаря Валерика розварилися вареники, розварилися вареники, варениці у Валерика. Тут у нас В. За бажанням можете вивчити одну із скоромовок на пам'ять. І далі ми з вами сьогодні будемо вивчати прислів'я. Прислів'я – це короткі влучні вислови повчального характеру. Їх складав народ протягом століть. Це ніби правила життя, у яких одне люди схвалюють, інше засуджують. Прочитаємо з вами прислів'я. Бджола мала, а й та працює. Тобто кожен повинен виконувати якусь справу. Зробив діло, гуляй сміло. Отже, виконав завдання і відпочивай. Маленька праця краще за велике безділля. Краще робити щось маленьке. Без верби й калини нема України, адже це наші символи. Добре діло роби сміло. Остре словечко коло сердечко. Тобто ми можемо комусь словом вразити. І теплого слова, і лід розмерзаємо, і зробити приємно. На словах медок, а в думках льодок. Тобто не завжди те, що говориться, так воно є насправді. В яких прислів'я захочеться працелюбність? Бджола молода працює, маленька праця краще за велике безділля, добре діло роби сміло. Пригадайте прислів'я, які передають ставлення народу до нещирих вчинків. Так, гостре словечко коло сердечка. Чи не траплялася з вами якась пригода, про яку можна розповісти одним з наведених прислів'їв? Та завдання: вам потрібно вивчити 3 прислів'я на пам'ять. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!